Вітаю, це програма «Формула здоров'я» на телеканалі Н Т А. Сьогодні ми говоримо про діагностику та сучасні методи лікування захворювань сітківки ока. А розпочинає програму традиційний вже дайджест новин «Територія здоров'я».
Нарешті є чим щеплювати. До львівських поліклінік почали надходити вакцини, яких бракувало більше півроку. Перша партія придбаних МОЗ за новою схемою закупівель імунобіологічних препаратів вже доходять до кабінетів щеплень. Зокрема, в потрібній кількості є вакцини від гепатиту Б, гемофільної інфекції, а також найбільш очікувана комбінована вакцина «Пентаксим». Нею одночасно можна щеплювати дитину від дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції. Лікарі просять батьків звернутися до свого педіатра для корекції календаря щеплень. А от вакцину Б Ц Ж для новонароджених від туберкульозу очікують за місяць-два. Нагадаємо, українських немовлят не щепили через відсутність цього препарату майже два роки. Тиск під контролем на Львівщині підсумували результати днів профілактики артеріальної гіпертензії. Акція традиційно тривала в області і у Львові впродовж травня. Серед обстежених мешканців приблизно кожен п'ятий дорослий має проблеми із тиском. Така інформаційна кампанія лікарів передусім впливає на раннє виявлення і головне лікування гіпертонії, яка призводить до виникнення інфарктів та інсультів.
Львів'яни, як завжди, дуже активно відгукнулися на нашу пропозицію, як і в попередніх роках. Майже сто тисяч чоловік було обстеження, три тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять осіб вперше довідалися про те, що в них є підвищений артеріальний тиск.
Чи здешевіють нарешті ліки з-за кордону? У червні був підписаний закон про спрощену реєстрацію ліків з розвинених країн. Йдеться про Євросоюз, Швейцарію, Японію, Австралію, США та Канаду. Завдяки скороченню терміну реєстрації препаратів з цих країн до десяти днів очікується здешевлення на сорок п'ять відсотків.
Отже, продовжуємо основну тему випуску програми «Формула здоров'я» – діагностика та лікування захворювань сітківки. Ми вирішили скористатися нагодою і також зробити знімок сітківки.
Така перевірка в моєму випадку потрібна через короткозорість. Саме суттєве порушення гостроти зору може спричинити проблеми із сітківкою. Серед основних факторів впливу на цю частину органу зору – травми ока, запальні процеси, новоутворення, навіть старіння тощо.
Ми всі чули таке, як відшарування сітківки, як вікові захворювання сітківки, які пов'язані з віком.
Як діабетичні зміни на сітківці внаслідок цукрового діабету, внаслідок гіпертонічної хвороби.
Орган зору складається з ряду елементів. Одні з основних елементів – це фокусуюча система і сприймаюча система. От, власне, система, яка сприймає сфокусоване зображення, і є сітківкою. І порушення цієї ланки веде однозначно до погіршення зору. Оскільки ця тканина є дуже високодиференційована, найменше її пошкодження може мати дуже важкі і незворотні наслідки для пацієнта.
Заболевание сетчатки – это очень серьезная проблема, потому что сетчатку, к сожалению, пока мы не можем поменять, как хрусталик или роговицу, и поэтому нужно, можем только лечить или э, в случае ее отслойки, допустим, <laughs> попросту уложить ее на место. Что касается заболеваний сетчатки, конечно, к счастью, частота встречаемости не очень большая, где-то десять-пятнадцать процентов от всех заболеваний органа зрения.
Лікування сітківки ока залежить від причин, що призвели до виникнення недуги. Це, як кажуть лікарі, консервативне лікування, тобто препаратами дії на тканину сітківки, лазерне лікування та хірургія ока. Ось одна з методик від провідних офтальмохірургів.
Производятся три разреза сетчатки, разрез всего ноль целых пять десятых миллиметра, это максимальное достижение. Хирургия бесшовная, не требует потом наложения швов, внутрь глаза вводятся инструменты, удаляется помутневшее стекловидное тело, расправляется сетчатка э, с помощью введения в полость глаза стерильного воздуха.
Ефективних методик багато. Про найсучасніші говорили у Львові провідні офтальмологи країни та зарубіжні світила в цій галузі на конференції, що була присвячена саме проблемам діагностики та лікування захворювань сітківки ока.
На чолі з всіма провідними спеціалістами, офтальмологами всієї України, які є одною родиною, приїхали до нас до Львова проводити науково-практичну конференцію з залученням міжнародних спеціалістів.
Эта конференция была с привлечением практически всех офтальмологов со всех регионов Украины. И я должен сказать то, что э, благодаря этим конференциям мы узнали и узнаем, что на Украине мы стоим на очень хорошем уровне.
Понад чотириста кращих лікарів-офтальмологів України з-за кордону поділилися досвідом і новітніми розробками у хірургії ока. В цій галузі медицини дуже високі темпи впровадження прогресивних методик і технічних новинок.
Ми дуже раді, що на нашу конференцію офтальмологічно завітала професор Сюзанна Біндер з Відня, яка є дуже відома в галузі пересадки пігментного епітелію і розвитку хірургії з інтраокулярними протезами. І також професор Біргіт Лоренц з Німеччини, з Гіссена, яка є відомий нейро- і педіатричний офтальмолог.
Рівень конференції дуже високий, зокрема в українських колег. А я привезла прогресивну технологію в хірургії ока. В ній використовуються новітні мікроскопи. Це дозволяє проводити діагностику прямо під час операції на сітківці ока. Це пришвидшує і саме втручання, і якість хірургії.
Професор німецького університету з Гіссена Біргіт Лоренс спеціалізується в дитячій офтальмології і генетиці. Представила прогресивну методику лікування захворювань ока у дітей.
R O P is a very difficult and complex disease.
Ми досягли успіху в лікуванні захворювань ока в новонароджених недоношених дітей.
Uh, we now have managed to prevent R O P in children that previously have developed R O P.
Наші методики дозволяють зупинити недугу, а в деяких випадках навіть усунути проблему.
Действительно есть э, большой прогресс в лечении этой патологии. Прежде всего, это совершенствование технологий лечения, это новые машины, новые методы осмотра, которые мы сейчас используем для выполнения операций.
Серед поширених проблем із зором захворювання сітківки ока. Вони часті супутники при цукровому діабеті, недугах, пов'язаних із старінням органу зору тощо.
Це і вікове старіння сітківки. І, на жаль, при такому захворюванні пацієнти не можуть читати, не можуть добре дивитися телевізор. І це дуже впливає на спосіб життя і на якість життя. І тому новітні методики лікування мають дуже велике значення.
Патология заднего отдела глаза – тяжелая патология. Это патология, которая требует очень часто немедленного хирургического лечения. Это патология, которая требует немедленной диагностики правильной и, соответственно, правильной соответствующей терапии.
Більш детальне обстеження сітківки ока проводять у спеціалізованих клініках. Зокрема, стандартом обстежень є фото очного дна.
Оптична когерентна томографія сітківки – це є сучасний, високоефективний і досить такий високодіагностичний метод, який допомагає нам оцінити стан сітківки і її патологічні зміни, а саме зміни при цукровому діабеті, при вікових змінах сітківки, також структурних змінах сітківки. Зелений шар і жовто-червоний, вони є нерівні, вони є змінені. В принципі, от коли є норма, от ми можемо побачити, тобто всі шари є рівні і тобто вони в даному випадку це є нормальна здорова сітківка.
Цей метод обстеження, як правило, рекомендують, якщо на прийомі в офтальмолога в поліклініці не з'ясовано причину проблеми із зором пацієнта.
Коли лікар не може за допомогою простіших методів обстеження встановити діагноз або встановити причину, чому пацієнт має відповідні скарги, тоді ми проводимо оптичну когерентну томографію і більш точніше можемо встановити причину зниження зору.
Исследовать при жалобах, таких как, например, искривление предметов, какие-то затемнения в поле зрения, какие-нибудь искажения или вспышки молнии, которые больные ощущают, обязательно обратиться к офтальмологу и исследовать сетчатку. Это позволит раньше диагностировать заболевание и, соответственно, лечить его своевременно.
Такий метод допомагає запобігти виникненню відшарування сітківки. Його ефективність складає від шістдесяти до дев'яноста відсотків.
Возрастная макулярная дегенерация сетчатки. Это очень тяжелое заболевание, которое ведет, к сожалению, к слепоте. И пациенты, не оставаясь без лечения, будут постепенно терять зрение.
И поэтому лечить этих больных очень важно максимально, начиная с самых ранних проявлений заболевания.
Суть хірургії ока при захворюваннях сітківки полягає у наступному.
Це відновлення анатомічних структур і їхніх взаєморозташувань в оці. Тобто це або відновлення правильного положення сітківки, так як, наприклад, при відшаруванні сітківки, або введення спеціальних ліків, які відновлюють структуру сітківки, наприклад, при цукровому діабеті, або видалення мембран з поверхні сітківки, які її деформують і таким чином погіршують зір.
Захворювання сітківки ока супроводжуються наступними симптомами. Знижується зір, перед очима з'являються мурашки, темні цятки, іскри, викривлення об'єктів, випадають поля зору.
Ну, це, звичайно, в першу чергу це є скарги на погіршення зору. Це йдуть або випадіння поля зору, або центральний зір. І тоді пацієнти відразу звертаються до офтальмолога. Тобто це захворювання проходить дуже з такою разючою симптоматикою для пацієнта, і тому такі пацієнти звертаються.
Найчастіше такі симптоми відчувають люди із цукровим діабетом, оскільки дрібні судинки першими реагують на проблему.
Відбувається <clears throat> гіпоксія сітківки, внаслідок якої відбуваються процеси проліферації, тобто росту новоутворених судин, які є змінені, які дуже легко тріскають на фоні підвищення артеріального тиску і стаються внутрішньоочні крововиливи, гемофтальми, які пізніше потрібно лікувати за допомогою хірургічних методів лікування.
Лікування вчасне допомагає попередити до п'ятдесяти відсотків ускладнень, які можуть призвести до незворотної втрати зорових функцій.
Наносяться відповідно на сітківку в ті місця, які можна, наносяться лазерні коагулянти, тобто це по-простому наносяться опіки, лазерні опіки в ці місця, де можливо. І це зменшує площу сітківки, відповідно зменшується потреба в кисні і відбувається регрес новоутворених судин, відбувається регрес і зменшується кількість крововиливів, і відповідно зупиняється процес. Ми стараємося тому запобігти, щоб пацієнт мав стабільний зір в майбутньому і було, і, ну, якби зменшуємо потребу в хірургії в майбутньому. Тобто, по-простому кажучи, це є профілактика втрати зору.
Усі існуючі в світі методики нині доступні для пацієнтів в Україні і у Львові, зокрема, стверджують лікарі.
Офтальмологи радять усім людям, особливо старшого віку, раз на рік проходити діагностику сітківки ока, оскільки захворювання може перебігати без симптомів. Чим раніше виявиться проблема, тим ефективніше буде лікування. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.